Все. Все, дякую Журіку, що це.
Де патрон?
Патрони тобі дав, так.
А, вот тут.
Я надіюся, не можна їх це.
Давай.
Кстати. Так, я заправлю вугілля.
Ти, на, на, на. Я тут, я тут. Я не в кабіні, не в кабіні патрони, тут.
Ну, дай, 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 давай.
А вугілля заправляти чи ще ні?
Ні, так у нас це full майже, чи скільки.
Нормально, все.
У нас норм.
Патрони, алло.
Отам, знаружи.
А, там. Там, понял.
Візьми.
Все.
Що там це?
Готово. Їдемо.
Я АФК. Так, він АФК. Блін. А якщо він випаде?
Так. Не випаде, не переживай.
Коротше, поїдемо.
Їдемо. Все.
Опять ніч.
<gasps> У, кривава ніч. Може, тут стопнемося чи ні? Ні, валим далі. Скільки ми кілометрів проїхали?
Ні, не стопнемося, бо там
40?
40.
Пон. Так.
будемо стопити, за там замку
Саме так гуляємо. Розумієш.
Та тут вампіри, а вони капець ізічні.
закінчиться.
Тут соло вампіри, а один такий вампір вообще дорого стоїть. Я не знаю. 20 доларів. Скільки? 10.
Надіти, от по путі ти вагоні.
О, вампір! Що? Уйди.
Давай, убивати.
Ні, просто це, їдемо далі. <clears throat> Вони нам не треба. У нас поки що все добре. Патрони є, поїзд є, все норм. Ой-о!
А!
Вони для нас!
Ні.
О! Можна взяти.
Ні, можна я, ну у мене 0 доларів.
Я тобі дам, поки що їдемо.
Ладно.
Йо, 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 це хто? Хто там? А, вампір. Блін. А, він тут! Ах ти! А! Ай-яй-яй, ай, ай! Ай, вони тут двоє! Куда?
Що, ще вам?
Я вбив.
Йо, хорош.
Все?
Та Журик, блін, це ж мій, я що це.
Та добре. Чекай.
Чи ти, я не знаю. Ідем, коротше.
Їдемо далі, їдемо.
Ще один вампір.
Ні, валим, валим.
Все, двох собі?
Це проблема в тому, що вони тут тепехаються. Стоп, стоп, залізаємо в кабіну всі. Срочно. Будемо їх так і збивати.
Добре.
Журік, ні!
Чекайте.
Тікай, тікай.
О, все.
Easy. Не до нас на поїзд тепається, а ми просто тут це вампіримо їх.
Як ми сидимо? Що побиваємо?
На 60 кілометрів тут має це щось імбове бути.
Патрони закінчилися. Зараз 4 години.
Там вроді це. Порт.
4 години ранку.
Угу. Порт, де маємо вбивати боса, але ми на нього не підемо.
Треба чекати 5.
Бо ми його навіть не заспавнили. О, це хто там?
Все, зараз скоро день буде.
Це хто? Там стріляй по нас. От бачиш, защита з вікна — це саме імбове. Бо вони по нам стріляють, але не попадають.